Зупиніться.
Так, а як там оте?
Ти нахуй, По дорозі, блядь, мішаєте.
А зупинив його?
Я ж товар везу.
А чого він поїхав?
Каже, блядь, хулі ви на дорозі мішаєте.
А.
А він так сказав, я просто не почув, да?
Поліція Блеквотеру, вам сказали зупинитися.
Да, так круто.
А ви не бачите, що я роботу роблю свою чи ні?
А наша робота, знаєте, в чому полягається? Щоб ви тут не ліхачили на своїх поводах.
Так.
Чуєш?
Я що ліхачу?
Herman, що будеш щас робити?
Я їду по дорозі, а ви тут бігаєте по дорозі, блядь, мене лапаєте своїми оцими шнурками. Що за діла?
Беріть його, беріть його по той. Він щось бачу дуже крутий.
Herman.
Іди сюди. Поліцейський департамент Блеквотер, твій квоцик.
Коцик лишить, блядь, в'яже.
Вам щось недобре чи що сьогодні? Ви щось випили чи з'їли?
А ми його біля прилавка.
Вибачаюся, у мене всього десять хвилин доставити до свою доставку.
Ой, якраз мені туди й треба.
Чого ви мені мішаєте?
Та, чуєш, доставка, тобі треба було зупинятися.
Доставиш, доставиш свою поставку.
Що не бачиш, чи що, що законники тебе зупиняють, по-перше.
Мені взагалі не було нічого сказано, мене просто шнурком забрали.
Конечно, шнурком тебе забрали.
Так, ви в участке, да?
Дивись, я зараз просто роблю відкат, говорю при інакшій мові, подивимося, хто буде інакше.
Кого ти робиш?
Що ти робиш?
Що то таке? А що то значить, чуєте?
Все, поїхали далі.
Що це таке?
А що то значить, я не розумію, хлопці.
Я вас зрозумів, хлопці.
Що то значить?
Дядьку, тобі шістдесят дев'ять років, і ти це
База даних, да?
Да.
так себе ведеш?
Та він якийсь хворий, мені здається.
Та, я старший за вас, а ви от гімнюхи мене от такого молодняк лапають на
Та закрий свій
Ти,
роботі.
писок, чуєш.
ти впевнений, що ми гівнюки?
Старший.
Зараз ще й по морді получиш.
<laughs>
Так, е,
Гівнюки, каже, ага.
Будеш пижений, як Сидорова коза.
громадяни, да?
О, файно.
Так, з вас всіх е, скидка на ліки, доктора визиваєте і лікуєте зразу всіх.
Ого.
<laughs> Ой, та він, чуєш, та він точно хворий якийсь.
А ще що тобі визвать?
А все, все, не бий, не бий, бо він зараз ляже.
Хлопчику, ти щось попутав.
Бо він зараз у тебе він якийсь не такий.
Де то у нас... е,
Нарушення прав взагалі всього. Я думаю, так не робиться і це не є.
Ну, добре, добре. Чуєш, що я тобі говорю? Ти з паспорту що зроби, бо у тебе щось не так.
Ти або пизда закрий, бо ти, курва, зараз будеш тут терміни ще сидіти. В следующий раз будеш на плакі висіти.
Кат він пише. <laughs> Як вишенька черешенька, блядь. Блядь, цей Herman це просто
Дали, кажи.
Як ота вишенька черешенька.
персонаж мечты, блядь.
Ну, він взрослий, він обідався, блядь.
Бля.
Він хотів побо...
Хай хуй сосе, як мішка лапу.
Та це ГТАшна хуйня буде, він буде каже, я, я то докажу,
Ага.
І запам'ятай, з Блеквотером так не можна спілкуватися з законниками.
блядь, що я вас не
Почув.
Я зрозумів, я зрозумів.
Все, давай.
<laughs> Надо ще було, так не можна общатися з... Надо, щоб ти сказав, ти понял, хуй лучше.
А тепер, а тепер ви- виходь.
Якщо він зараз знову буде гасати, то ловим знову.
Блядь, та ну його нахуй, хай їде, блядь.
<laughs>
Закривай. А я ще
Так.